Вісім методик схуднення, які я особисто на собі випробувала з недоліками та перевагами. На цей незапланований експеримент я витратила шістнадцять років свого життя, але результатом я дуже задоволена. Це тільки мій шлях, мої взлети та падіння, мої маленькі перемоги та невдачі. Тому порівнювати мене з кимось або приміряйте мій досвід на себе не варто. І дуже сподіваюся, що мій розбір комусь обов'язково допоможе обрати свою ідеальну дієту. Скажу одразу, що ніколи я не була дуже стрункою та дуже худенькою дівчинкою, але завжди мала гарну фігуру. І от вперше набрала дуже велику вагу я в двадцять років. Тоді внаслідок гормонального порушення за півроку я погладшала на двадцять п'ять кілограмів. Це просто шок. На цьому фото мені двадцять років, мій день народження. В той період часу я ненавиділа фотографуватися і повидаляла геть усі фотки, які в мене були. І такі архіви є у моєї мамусі, і для цього відео вона люб'язно мені їх надала. Власне, тоді, шістнадцять років тому, і почалася моя боротьба з зайвими кілограмами. На жаль, часу на прочитання розумних книжок та аналіз великої купи інформації в мене не було. Проте в той період часу були дуже популярні таблетки для схуднення "Ліда". Реклама була настільки крута, а моє бажання схуднути було настільки великим, що я не звертала уваги на обіцяні побічні ефекти від приймання цих ліків. Що вам сказати? За два місяці я дійсно схудла на п'ятнадцять кілограмів. Це було дуже помітно усім оточуючим. Якимось дивом мене навіть оминули страшенні побічні ефекти з боку нервової системи. Але вау-ефект як швидко прийшов, так дуже швидко і пішов, прихвативши з собою навіть ще трошечки більше кілограмів. Знаю, що і зараз, як тоді шістнадцять років тому, пішла мода на медикаментозне схуднення. Чи раджу я цей спосіб схуднення? Категорично ні. Навіть не пробуйте. Це ненормальне схуднення.
Наступною моєю спробою схуднути була кремлівська дієта, такий собі різновид низьковуглеводного харчування. І все пішло б добре, якби вже тоді я навчилася думати та аналізувати. Ну, але ж де там? Вік ще не той був, напевно. До усього слід підходити системно та усвідомлено. Чи хороша кремлівська дієта? Ну, напевно, як різновид низьковуглеводного харчування, це нормальна дієта, може бути. Але на той момент, е, так як я до цього підходила, знаєте, не систематично, сьогодні я на дієті, завтра на дієті, а післязавтра в мене якийсь там зажор, чи ще щось в такому дусі, ця дієта допомогла мені мало. Мені двадцять три, я народила першого сина і важила дев'яносто три кілограми. Якось на прогулянці мене зустріла дівчинка з клубу Fit Curves. Вона розповіла мені, що всього за тридцять хвилин на день я точно зможу швидко схуднути та привести своє тіло до порядку. Звісно, мені, як молодій мамі, це дуже підходило. Самі тренування в клубі мало допомагали схуднути, проте дійсно зміцнили м'язи після вагітності та пологів. Ну і, напевно, ви чули, що сімдесят відсотків успіху схуднення – це харчування і тільки тридцять відсотків – це спорт. Тому згодом я записалася в цьому ж клубі на марафон схуднення «Школа правильного харчування». От, власне, тоді я вперше й дізналася про жири, білки і вуглеводи, про калорійність раціону, про те, як рахувати ті калорії. Власне, протягом двох місяців кожного тижня ми показували свої щоденники харчування, де ми записували усі прийоми їжі. Е, звітували про те, що їли тисячу двісті калорій і після вісімнадцяти нуль нуль ніхто не їв. Тоді за два місяці марафону я схудла на рівно десять кілограмів. В якості марафону це класно, це може бути, але як система для подальшого життя це взагалі не годиться, власне, для мене, тому що підрахунок калорій і не їсти після шести вечора для мене це було дуже важко. Тому як тільки я перестала рахувати калорії, вести щоденник харчування, ті кілограми повернулися до мене. Синочку два роки, в мені вісімдесят п'ять кілограмів. Якось я почула від маминої подруги та моєї майбутньої свекрухи, що її старший син схуд на двадцять кілограмів без спорту і якихось зайвих зусиль.
Тут я замислилася, якщо дорослому хлопцю-айтішнику все вдалося, сидячи за комп'ютером, то то, напевно, щось дієве і нескладне. За вечір і ніч я вивчила усю інформацію відносно цього методу схуднення. І вже в наранок я увійшла в чарівний світ дієти Дюкана. Жодних жирів, жодних вуглеводів, ніяких цукрів. Можна їсти тільки знежирену молочку, знежирені білки, тобто будь-яке м'ясо, морепродукти, рибу їсти можна будь-коли. І деякі овочі теж, до речі, можна. Вага летить шалено. За три місяці на дієті Дюкана я схудла на п'ятнадцять кілограмів. Ото було свято. Єдина проблема – відсутність так довго жирів в раціоні провокує проблеми в гормональному здоров'ї і випадіння волосся. Разом із зайвими кілограмами я втратила п'ятдесят відсотків волосся і як бонус дістала порушення менструального циклу. Чи раджу я вам дієту Дюкана? Категорично ні жінкам. Можливо, чоловікам це підійде. Як для жінки це точно поганий метод схуднення, тому що жири необхідні нашому організму. Готові меню та силові тренування. На цьому методі схуднення я довго зупинятися не буду. Дуже багатьом людям це підходить, і це є єдиний метод, як добре худнути та утримувати вагу. Для мене ж цей метод взагалі не підійшов. Я купляла розроблені меню у дієтологів та нутриціологів. Там було прописано, які продукти мені слід купувати, як готувати, коли готувати, коли то все потрібно їсти. Все по грамчиках розписано. Але довго я не витримала на цьому методі. По-перше, після тренувань силових я була страшенно голодна. І я не могла дотриматися оцих от правил харчування по годинах. По-друге, я була постійно в стресі, тому що мені було потрібно закуплятися строго е, по списку. Мені потрібно було готувати строго по тих грамчиках. Якщо я ходила десь в гості або на роботі ми замовляли собі їжу, Я щоразу відмовлялася від усього, тому що в мене в меню було прописано інше. Скажімо так, такий метод не для мене. Такий метод мене дуже втомлював, тому я попросту заставила ці спроби. Йшли роки, зайва вага залишалася зі мною, я і далі шукала методи, як безпечно та надовго схуднути. На просторах інтернету мені знайшлася школа комфортного схуднення Андрія Невського. Основним принципом схуднення в школі Андрія Невського було суворе дотримання калорійності раціону. Так, їсти можна було геть усе, навіть солодощі на ніч. Але все, що я клала собі в рот, я мусила зважити і записати до щоденнику харчування. Я навчилася носити за собою скрізь малесенькі кишенькові ваги. Я зважувала геть усе, але, на жаль, частіше за все я була голодною. Щоб продуктивно худнути на дефіциті калорій з вуглеводами, потрібно постійно зменшувати калорійність раціону. На жаль, цей метод не дуже комфортний і приємний, тому що через якийсь час калорійність раціону стає такою низькою, що ти реально голодна. В школі Андрія Невського разом з наставницею та в колі дівчат-однодумців я дійсно схудла на дванадцять кілограмів. Чи це дієвий метод? Так, цей метод дієвий, але знову ж таки не для мене. Для мене це не було комфортно, тому що постійно треба було думати про те, що ти їси, зважувати це все, записувати. Це віднімало час, сили і постійно потребувало моєї уваги. Знову ж таки, для когось підрахунок калорій і постійне введення харчового щоденника – це нормально, весело і просто. Для мене ні. Після оцих всіх подорожей по моєму минулому і по моєму досвіду ми підібралися до найцікавішої сторінки, до того, що мені допомогло і допомагає утримувати вагу. Це інтервальне харчування та кетодієта. З такого величезного та багатого досвіду схуднення на різних дієтах я для себе зрозуміла, що не потрібна дієта, потрібно просто змінити е, стиль свого життя. Потрібно знайти такий метод, який можна гармонійно вбудувати в життя і так собі далі жити.
Після народження другого синочка я знайшла для себе книгу «Код ожиріння» Джейсона Фанга. Слухайте, ця книга перевернула мій світ і нарешті дала повноцінне розуміння, що потрібно змінити в своєму житті, щоб знизити вагу і утримувати її на нормальному рівні. Так потрошку свідомо я прийшла до того, що інтервальне харчування – це, власне, те, що допоможе моєму організму викинути зайве, схуднути та не бути голодною. Правда, дивно звучить інтервальне голодування, але не бути голодною. Це дійсно так працює, якщо інтервальне голодування поєднати з екстремально низьковуглеводним харчуванням, кетодієтою. Ці два методи, інтервальне голодування і кетодієта, ідеально створені один для одного, тому що кетодієта дозволяє не відчувати голоду, не рахувати суворо калорії, тому що не калорійність раціону найголовніша в цьому типі схуднення, а співвідношення жирів, білків і вуглеводів. І, власно, дуже легко дотримуватися інтервального голодування, коли ти майже не їси шкідливих вуглеводів. Відчуття голоду просто немає. Плюс до того, багато жирів корисних в цьому раціоні, багато овочів здорових, клітковини, можна готувати смачне, смажене, багато десертів. Немає різниці, коли ти їси. Головне дотримуватися інтервалу голоду. Я для себе обрала такий інтервал, коли я можу їсти ввечері, тому що для мене це дуже важливо – зібратися усією родиною і разом вечеряти. А зазвичай це навіть після семи-восьми вечора. Інтервальне голодування та низьковуглеводне харчування можна дуже легко вбудувати в своє соціальне життя. Без підрахунку калорій, без постійного взважування їжі. Ти можеш насолоджуватися життям і не бути голодною. Дякуючи цьому причудовому методу, мені вдалося схуднути на двадцять п'ять кілограмів. Вже понад півтора року я утримую цю вагу. Вже зараз я не знаходжуся на кето-дієті, а харчуюся просто низьковуглеводною їжею. Я і далі не їм цукор, якісь жахливі вуглеводи.
Ця методика дозволяє і зараз, вже після схуднення, вести мені соціально активне життя. Я ходжу в гості, мене запрошують в ресторани, я ніколи не відмовляюся від смачної їжі, тому що в низьковуглеводному харчуванні можна завжди обрати щось для себе смачне та корисне. Ну і звісно, я раджу цей тип харчування всім тим, хто хоче нарешті схуднути і навчитися утримувати свою вагу. А в цих відео ви можете побачити, як почати кето-дієту та що потрібно їсти.